Россиянам, которые хотели прийти к нам. Знаете, что такое крейсер Москва? А либо Цезарь Куников, знаете? Адмирал Горшков. Адмирал Макара. Знаете, где все они находятся? И кто куда побежал. А сейчас бежит Ахмат Сила. Быстро-быстро текают с Курска. Еще интересные данные, что Почали евакуйовувати Белгородщину. Чому так? Курск вже просрали, так. Курск вже просрали, Зараз евакуюють Белгородщину. і там ще просруть. А після будуть казати, що їх генерали погані, а Путін молодець. Путін молодець, генерали погані, так що у нас така чудова сьогодні погода, атмосфера, величезний пляж, дуже багато людей на пляжі. Ми можемо дивитися, скільки їх багато відпочиваючих, Пляр Золотий берег. Інквізитор, я вам хочу сказати, чому евакуюють Белгородську область, що там коїться. Інквізитор, що трапилось в Белгороді? Чому їх евакуйовують? Інквізитор, скажіть, будь ласка. А ще кажуть, що в країнах, там, де добувають нафту. Людям дають по 4 тисячі доларів щомісяця. А що дають росіянам? Їм щось дають? За їх нафту, за їх газ, за їх алмази. Що дають росіянцям? Тому кажу, треба звільнятися від Москви. І добре жити в своїй країні, там де у вас все є. В Якутів є багато алмазів, у Чеченів є нафта. Розумієте? Так, Рауден. Я саме хотів сказати, є казацьке кладовище поблизу Одеса і там датується. Надгроб'я в 1700 році це коли ще не було ніякої тут Катерини, не було жодних руських і взагалі нікого не було. Так що така ситуація. І мені здається, що вам потрібно робити правильні висновки. І Почати звільнятись від московської окупації. Коли ви звільнитесь від московської окупації, ви будете жити в якуте на 300 мільярдів доларів в рік на свої алмази. Буряти там будуть свої ресурси самі тратите. Так, Ставимо лайки, підписуємось. Так, вони дуже видно. Взагалі-то ми не сподіваємось, що там є багато розумних людей в Росії. Головне, що ми разом з вами. Падал, давай, Павел, ми тебе. Удалим. Почнемо за Павел пока. Бувай, Павлуша. Павлику. Паханчику. Ідемо по Морю. В наших пляжах. А яка водичка прозора? Оцей чувак лежить. Засмагаю. О, людина під зонтиком.